Давайте зайдемо в якийсь кіоск, в найближчий.
Житті все одно мають бути свої.
От його тут не було, Верховина тепер написано.
Ми будемо багато рухатися. Для наших скептиків готую музикантів. Ми так дивимося. Ми будемо співати. До нас вночі прийдуть декілька музичних колективів, які будуть дарувати нам свою творчість.
Нема. Скільки?
А ще ми сьогодні будемо
Да.
Ні, ні, все нормально, ми з громадського, ми дивимося, ми дивимося.
багато говорити, розбиратися,
Ми статтю не пишемо, ми в прямому ефірі вас показуємо. <laughs>
Сьогодні ніч не проста.
Ага, ну всім привет.
Сьогодні
Да, в ефірі.
з тих, з того часу,
Без макіяжу. Ви знаєте, ми теж.
Хлопці, беріть чай і канапки.
як відбулася ось ота
А ви пробуйте наш чай, всі хвалять наш чай.
кровава
А ми, ми
Попробуйте і ви.
подія
Скажіть, чи правильний, чи добре, чи не добре.
попробуємо, ми попробуємо.
напроти сцени, маємо осмислити.
Як же не попробувати? Ви скажіть, будь ласка, як ви тут чай роздаєте?
Пробуйте, пробуйте, канапки беріть.
Ви сьогодні який день?
Оголосимо що осмислити
Перший чи другий? Чи...
О, я вже не пам'ятаю.
З першого дня.
Вже може і місяць.
і що відбувалося після того.
І що змінює? Що змінюється?
першого грудня десь.
Бо з вас приходять різні люди, що змінюється?
Але будемо осмислювати,
От. Ну, крім кількості, просто от які люди.
Ну,
несучи злість собі, не примножуючи злість,
ну, всяке буває зі сходу, нічого, все нормально.
а роблячи висновки і
Так говорити. Дякую.
Тобто Європа приходить в Україну, так?
приймаючи рішення так, щоб ніколи не
Да?
Ні, всі дуже виховані, всі нам дуже дякують за нашу роботу.
допустити цього більше. А ще будемо радіти нашим побратимам.
Часто питаються, скільки коштує чай або скільки ми тут заробляємо.
Вже не першу ніч стою на сцені і дуже радий бачити
Часто нам задають такі питання.
Кльово. І скільки чай коштує?
Радий бачити Сіму,
Безплатно.
Немає у нас гарячої води.
яка підтримує нас
То я візьму ваше
Чай
і
чай безплатно.
вода.
Я тільки заради цього сюди підійшов. Це все насправді я не, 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 не знімаю.
Так, пробуйте. Ну і добре. Так, а всі улибалися, так?
Да. Ні, я жартую, насправді це ефір. Звідки ви?
Я з Львівської області.
Сергій зі Львова
Якої?
З Львівської.
сьогодні їздив підготувати Межигір'я, він до нас приєднається в
Львівської. А ви?
І
годині першій, другій.
Із Суми є, да?
Житомирська.
Да, нормально.
А ще
Ужгород.
Ужгород.
Суми. То, що Суми главний город, я поняв по слову главний.
і поки ми готуємося, то я не втримався, я вам розкажу.
Да. Главний, говорять так тільки в Сумах. Правда, в Сумах кажуть, да?
Наші побратими з Торонто
Сума.
Да.
Сума.
Местные, местные обижаються, кажуть, коли не кажуть в Сумах.
вирішили забратися сьогодні на Ніагарський водоспад.
У нас тут дуже інтернаціонал, ми тут з
Стало, ну ладно, я
І дай Бог,
усієї України, Дніпродзержинськ,
А ви каже, пригощайте.
технікою, все буде.
Ужгород, з сходу до заходу, з півдня до
Да, дякую.
А вам що?
півночі.
Оце можна чай взяти, да? Чи це чай, чи що це?
Чай, чай, чай.
Беріть чай, тут є чай з лимоном.
Все, дякую, ось чайочок.
Ми сьогодні будемо мати включення з Євромайдану, найбільшим водоспадом,
І ми похвалимо. Я знаю, що у вас погано чаю не може бути, бо на свіжому повітрі, да під димок, знаєте чай як.
Так. Не просто чай, з ромашкою, з м'ятою, з усім.
який організовує, організовує українська
А, красота, а не чай. Все, дякую вам.
На здоров'я!
Дякуємо.
Да.